Запитання тридцять два. Що значить слова «чи не відчують і чи не знайдуть Бога» Діяння сімнадцять двадцять сім? Яким чином можна відчувати знайти Бога? Відповідь. Хто не почуттям бачить усяке тілесне явлене служіння закону, але спогляданням розуму розглядає кожне з видимих символів, той довідується благозвершений зміст, схований в окремому символі, і знайде Бога у цьому значенні. В перекладі фрази «тескатанус ефодос» буквально засобом або методами розуму. Ми йдемо за Еріугеною secundum intellectum contemplationibus. Заради благої мети, доторкаючись розумної сили до нього, що ніби перебуває у бруді матерії законницьких приписів, він знайде прихований у плоті закону дорогоцінний сенс, що зовсім вислизає від почуття. Подібним же чином, хто єство видимих речей визначає не один тільки почуттям, але розумом мудро знаходить сенс у кожній тварині, той знаходить Бога і навчається, виходячи із створеної Богом величі сущих, пізнавати їх причину. Отже, оскільки тому, хто відчуває властива здатність розрізнення, то хтось, як відаючи, пізнає законницькі символи і обізнано споглядає явлене єство сущих, то розрізняє і писання, і творіння, і самого себе. Писання розділяє на букву і дух, творіння на логос і зовнішнє явлення самого себе на розум і почуття. Схолія. Він говорить, що той, хто бачить дух Писання без його образів і логоси творіння без їх зовнішніх ликів, один тільки розумом свобідний від дій почуття, той знаходить Бога, який перебуває в дусі Писання, як причина благості, у логосах сущих речей, як причина сили, і в ньому самому, як причина мудрості. Бо логоси, які походять із сущого, розповідають про сили Творця і про дух Писання. Вони відкрито проголошують премудрість Творця, зводять заблуд, заблудних до обоження, сповіщають про благість того, хто накреслив Писання, і про нашу оглядну здатність непросторими чином вміщати в себе логоси створених речей. Пізнаючи дух Писання, логос творіння і розум самого себе нерозривно з'єднані один з одним. Він, як досвідчений, знаходить Бога, як те і повинно бути Бога, який і врозуміє в логосі в дусі, він не стороняється від усього, що виводить в оману і розділяє нас на незлічену безліч думок, не кажу про букву Писання, явлення створіння і почуття, в яких існує різна протилежність кількості і одиниці. І якщо хто змішує букву з законом, явленість видимих речей і власне почуття сплітається їх одним, один з одним, то той сліпий закрив очі. друге Петра один дев'ять. І хворіє невіданням сущих. Амінь.